Ну що ж, друзі, чи є в Україні бусифікація, незаконна бусифікація? На думку народного депутата Федіра Веніславського, який є членом Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, він би мав знати, що відбувається в країні. Але він зробив досить таку сьогодні цікаву заяву, яка є трішки сумнівною. Отже, він заявив про те, що Т Ц К безсумнівно не мають права вас пакувати. Це може робити тільки поліція. Цікаво, в якому законодавчому акті він прочитав те, що поліція має право бусифікувати військовозобов'язаних чоловіків. Це залишається на даний момент загадкою. Далі він додав, але країна у стані війни. Є людський фактор. Тобто, на його думку, людський фактор – це коли працівники Т Ц К і працівники поліції ранком з'їжджаються, сідають в один бус і цілеспрямовано їдуть для того, щоб запакувати якихось окремих людей військовозобов'язаних. Це називається людський фактор тепер. Ну, цікаво. Також він сказав, що є просто порушення, тобто окремих працівників Т Ц К, і емоції. Тобто я емоційно щось сприйняв і запакував людину в бус і відвіз її в Т Ц К. Дивна логіка у нардепа Веніславського. Далі він пише, лише п'ять відсотків мобілізації – це бусифіковані. п'ять відсотків. Тобто п'ять відсотків – це бусифіковані, а дев'яносто п'ять відсотків мобілізованих військовозобов'язаних чоловіків – це люди, які добровільно сідають у буси працівників Т Ц К і їдуть. У даному випадку це не рахується бусифікація. Люди хочуть самі їхати служити, але до цього часу чомусь не пішли в Т Ц К, а чекали, поки за ними приїде бус Т Ц К. Логіка дуже дивна у пана Веніславського, і мені, що цікаво, дивно, чому людина, яка є членом комітету з розвідки, не має інформації про те, що відбувається в Україні, як працюють Т Ц К і як відбувається мобілізація. Що ви про це думаєте, друзі? Діліться думками в коментарі.